Абітурієнтам не обов'язково чекати оприлюднення правил прийому, тому що в умовах прийому вперше затверджено перелік предметів, із яких будуть проходити вступні випробування, а отже, перелік предметів, з яких абітурієнти мають подати сертифікати за кожним напрямом підготовки чи спеціальністю. Сьогодні в абітурієнта є повний вибір для того, щоб вже сьогодні визначитись, які предмети йому потрібно обирати для складання тестів. Ми запропонуємо абітурієнтам одинадцять предмет, дванадцять предметів. Це українська мова та література, один тест, який є обов'язковим. Це історія України, математика, фізика, хімія, біологія, географія, англійська, німецька, французька, іспанська мови. І вперше цього року, у дві тисячі одинадцятому році, це так називають цього року, бо для нас це сезон новий, і вперше у дві тисячі одинадцятому році абітурієнти будуть складати тест із російської мови. Тестування розпочнеться другого червня і закінчиться двадцять четвертого червня. І ми очікуємо, що до п'ятого липня ми усім повідомимо результати, в тому числі і за розглядом апеляцій. Хоча в умовах прийому зазначено, що прийом документів розпочнеться першого липня. В цьому немає ніяких, скажімо, розбіжностей. першого липня почнуть приймати документи від випускників минулих років, чи тих, хто вже має сертифікати зовнішнього оцінювання, але і частина тих, хто складе тести, скажімо, ті, які будуть проходити в перші дні червня, до першого липня також отримають вже свої результати. Ми зберегли без особливих змін методику проведення зовнішнього оцінювання. Ми вважаємо, що за чотири попередніх роки ми її достатньо апробували, відшліфували, і досвід свідчить, що особливих порушень, особливих збоїв в існуючій методиці проведення зовнішнього оцінювання у нас не було. Щоправда, внесли деякі зміни в окремі технологічні моменти. Ну, насамперед, у нас змінилася процедура проведення реєстрації бажаючих взяти участь у зовнішньому оцінюванні. Ці зміни зумовлені двома причинами. По-перше, з першого січня дві тисячі одинадцятого року вступає в дію закон про захист персональної інформації.
І керуючись вимогами цього закону, ми відмовились від деяких моментів під час реєстрації, які могли кваліфікуватися як порушення цього закону. По-друге, ми постаралися зробити так, щоб уникнути черг на пунктах реєстрації, будь-яких черг. Це один із уроків минулого року, минулих років, який ми постаралися вивчити і намагатись не допустити цієї помилки у дві тисячі одинадцятому році. Абітурієнти зможуть пройти реєстрацію або не з'являючись до пункту реєстрації, тобто зайшовши на наш сайт чи на сайт Регіонального центру оцінювання якості освіти, скачати звідти невеличку програму, яку потягне будь-який комп'ютер, там немає великої анімації, там немає якихось заскладних, заскладної графіки. Ми її свідомо робили дуже простою, щоб вона працювала на будь-якому комп'ютері, самостійно заповнити всі реєстраційні форми і відправити їх по пошті до Регіонального центру оцінювання якості освіти. Реєстрації розпочнуть свою роботу третього січня, тобто в перший робочий день нового календарного року. Завершиться, завершиться реєстрація двадцять восьмого лютого, двадцять восьмого лютого о двадцять четвертій годині. Ну, тобто конверти з реєстраційними документами датовані двадцять п'ятого лю-, двадцять, датовані першим березням, е, першими годинами першого березня уже до уваги прийматися не будуть.